Вітаю вас на каналі VCE Auto. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, у чому різниця антифризу та тосолу, чи можна їх змішувати, яка область їх застосування. Отже, антифриз – це охолоджувальна рідина, яка використовується в двигунах внутрішнього згорання для охолодження і захисту двигуна від корозії. Надійна робота системи охолодження і двигуна залежить від правильного вибору і якості охолоджувальної рідини. Антифриз при замерзанні не має властивостей розширюватись, як вода, він стає в'язким. Серйозних проблем дана ситуація не викличе. На зношення деталей не впливає, але робота двигуна буде утруднена. Охолоджувальна рідина повинна бути інертною до полімерних і гумових деталей автомобільної системи охолодження. Вона повинна оберігати деталі від розтріскування, висихання, не повинна сушити гуму. Не дивлячись на те, що для всіх автомобілів з тисяча дев'ятсот дев'яностого року і для багатьох старіших вже давно є чіткий регламент по типу охолоджувальної рідини від виробника. Все одно тривають суперечки з приводу антифриз чи тосол. Цього не уникнути. Якщо детально розібратися, чому так відбувається? Суть в тому, що тосол – це той самий антифриз джі одинадцять від так званого вітчизняного виробника. Його назва ще з часів совка стала загальною. І коли говорять антифриз, мають на увазі тосол. Ця інформація неминуче передалася нам від дідів, прадідів, батьків, а потім так надовго і закоренилась в умах автолюбителів. Свою назву тосол взяв з місця, де був розроблений в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, а саме технологія обмеженого синтезу, скорочено ТОС. Закінчення ОЛ означає належність до групи спиртів. Про це мало хто знає, і багато виробників антифризів досі ставлять лейби тосол на свої охолоджувальні рідини. Просто тому, що так повелося. Так слово тосол стало прозивним. З цим вже нічого не поробиш. А повелося так тому, що назву ніхто не запатентував. Що цікаво, жодна сучасна рідина охолодження не має нічого спільного з радянським тосолом взагалі. Якщо раніше це був класичний джі одинадцять синього кольору, то зараз в банку з тосолом можна зустріти і червоний джі дванадцять, і жовтий, і синій, і навіть фіолетовий джі тринадцять. Загалом охолоджувальні рідини діляться на мінеральний антифриз клас джі одинадцять, синій або жовтий колір, пробіг до п'ятдесяти тисяч кілометрів і до двох років експлуатації. Органічний антифриз клас джі дванадцять, червоний або фіолетовий колір, пробіг до двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів або до п'яти років експлуатації. Лобрідний антифриз клас джі тринадцять, джі дванадцять плюс плюс, який сумісний з усіма антифризами, і його можна доливати в будь-яку систему охолодження. Антифриз чи тосол, що краще? Варто одразу обмовитись. Не можна сказати, що тосол краще антифризу, чи навпаки, хоча б тому, що це одне і те ж. Ще раз повторимось, тосол – це мінеральний синій антифриз джі одинадцять.
А ось якщо ви хочете дізнатися, який саме антифриз потрібен в вашу систему охолодження, ми рекомендуємо підібрати її виключно виходячи з особливостей двигуна. Антифриз з тосолом. Що буде, якщо їх змішати? Нерідко, коли антифриз кудись уходить в дорозі, як назло. На А З С і в магазинах продають тільки класичний тосол. Змішувати тосол з антифризом ми не радимо. Це можна робити тільки в разі, якщо у вас залитий джі одинадцять синій антифриз. У всіх інших випадках краще доливати антифриз джі дванадцять плюс плюс або джі тринадцять. Вони сумісні з усіма рідинами охолодження. Або ж дистиліровану воду. Навіть якщо кольори однакові, при змішуванні мінерального тосолу і синтетичного антифризу у вашій системі охолодження миттєво утворюється каламутний осад, який буде досить складно вичистити промиванням системи охолодження. Але це півбіди. Найжахливіше, що цей осад заб'є патрубки, і ви отримаєте серйозний ризик закипання мотору. Система охолодження просто перестане функціонувати так, як повинна. Змішувати однотипні антифризи, мінеральний плюс мінеральний або синтетика плюс синтетика різних кольорів ми також не рекомендуємо. Залишається все той же ризик отримання осаду, який також може забити систему охолодження і привести до перегріву двигуна. Проте, як показує досвід автомобілістів, будь-який антифриз можна змішати з антифризом джі дванадцять плюс плюс. Тому на долив в екстреній ситуації ми рекомендуємо використовувати тільки джі дванадцять плюс плюс. Він сумісний із мінеральними і синтетичними рідинами охолодження. На цьому у нас все. Дякую за увагу, до нових зустрічей!